Вітаю! Ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні я хочу вам розповісти про майбутнє оновлення на Ghost RP, а також про попереднє оновлення, яке вийшло нещодавно. Ну а для тих, хто не знає, що це за гра, Ghost Roleplay – це новий український сам проект, в якому ви можете стати ким завгодно. Грати можна як на телефоні, так і на ПК. Завантажуйте її по моєму посиланню в описі, вводьте мій нікнейм в полі запросивши гравця, а також мій промокод на третьому рівні, який вам дасть цікаві бонуси і подаруночки від мене. Ну а перед початком відоса хочу вам висловити подяку, що ви чекали і очікували мій новий відос, тому що, на жаль, мене не було так багато часу записувати їх, але я старався якомога більше проводити трансляцій. Ну і звісно, що тепер буду намагатися якомога більше викладати відосів і такий, так скажімо, налагоджу маленький графік. Звісно, що долучаємось до мого телеграм-каналу, там є чат каналу, новини каналу, графіки стрімів інколи викладаю, а також, звісно, що будуть конкурси і розіграші, які я в найближчі дні опублікую. Прожимаємо вподобайки, підписуємось на канал, хто бажає підтримати канал фінансово, всі посилання є в описі. Звісно, що там є посилання на спонсорство, на донат. Також дуже велика дяка цим людям, які мене підтримують вже декілька місяців. Тому дуже вам велика подяка і дуже вам сильно вдячний. Ну що, тепер почнемо з самого найцікавішого і дійдемо до того, що ми бачили в минулому оновленні і що є зараз. Для багатьох не секрет, що це оновлення повинно було стати самим найкращим і самим, так скажімо, найочікуванішим серед гравців. Але через технічні ускладнення гра у деяких гравців просто нестабільно працювала. І в більшості це було у тих, хто був на платформі з телефону, в тому числі в мене. Але це не означає, що оновлення провалилось чи воно буде якось не так працювати. Це означає те, що далі буде допрацювання оптимізації і баланса ігрового процесу. Основна ціль цього оновлення була створення та презентація нового лаунчеру як на телефон, так і на ПК. Також, дивлячись на пост, який був викладений в офіційний телеграм-канал проекту, можна побачити, що була додана система пошуку скарбів, завдяки якої ви зможете добре провести час та ще й трішечки заробити, але не тільки заробити, тому що далі буде дещо ще цікавіше. Скарби. Металошукач в руки і пішли за скарбами. Тепер ви можете придбати металошукач і знаходити різні заховані у піску предмети, які забезпечать підґрунтя для майбутнього крафту, над яким вже йде робота. Саме основне крафт, тому що зараз ви будете дещо бачити. Саме зараз ви побачите дещо цікаве. Колекціонер на ринку вже чекає на вас. Цього колекціонера, якщо ви не знаєте, можна буде придбати металошукач і також йому можна буде продати те, що ви знайдете в піску. Для того, щоб придбати металошукач, треба мати ліцензію на нього. Саме зараз, як можете бачити, в автошколі можна отримати ліцензію на металошукач. Нам запропонують пройти 5 питань. Звісно, що ось вся інструкція, щоб ви розуміли. Зараз ви можете просто побачити під музику, як я сам буду здавати даний тест.
Ну і ось ми вже прибули на пляж. Як можете бачити, люди навіть вночі активно працюють, активно збирають скарби. І тут є мої друзі, мої підписники. Звісно, що ми назбирали невелику кількість всього. В мене, на жаль, вийшло назбирати невелику кількість скарбів. І зараз ви можете бачити всі цінові розцінки. Ну а зараз завдяки адміністраторам та й завдяки тому, що вони мені допомогли, ви зможете побачити новий розділ «Купівля повітряного транспортного засобу». Це у нас розділ вертолітів, тобто це у нас, як бачите, багато різної техніки. Тут можна брати колір, можна подивитись статистику, ціну, само собою, можна зробити тест-драйв. І як бачите, тут у нас є кастомні гелікоптери, і для мене це є дуже великим плюсом, тому що багато хто саме очікував, щоб вони були не з оригінального сампу, а саме кастомні. І як бачите, справді тут у нас є реально вибір. А це у нас літаки. Літаки також є, звісно, що кастомними, багато яких переробили, є інші, також є сампу. Як можете бачити, якщо ви уважно розумієте і пам'ятаєте, то тут у нас, ну, звісно, що більшість це кастомні, але є також із сампу. Я зараз просто покажу всі інші, які залишились у нас транспортні засоби, просто їх покажу в X2 форматі, щоб було якомога скоріше. І щоб ви розуміли, зараз найцікавіше буде саме попереду. А, до речі, зараз буде такий невеличкий тест-драйв, а вже після нього буде дещо цікавіше. Ну, а також, звісно, що ще одна цікава річ з нового оновлення, яке вже є. Я думаю, тут вже всі більшість зрозуміло, що це означає. Але якщо ви не знаєте, що це таке, то читайте ось, що написано на екрані, і гадаю, ви вже все, можливо, зрозуміли. Ну, а це нарешті ми вже дійшли до системи крафту. У нас буде нова система на проєкті. Звісно, що вона дуже була довгоочікувана серед гравців. Тут, як можете бачити, всі ресурси, як воно буде взагалі працювати, які тут конкретно речі потрібні, завдяки чому можна зробити те чи інше. Тому, я думаю, тут все зрозуміло. Тут, я думаю, дуже цікаво буде, і ви взагалі будете заохочувані, так скажімо, збирати більше скарбів на пляжі. Тобто це добувається там, якось так.
Ну і ось таким вийшов цей відос. Я перепрошую, що дуже давно відосів вже так не записував, тому вибачайте мене, я постараюся якомога більше, хоча б один-два відоси на тиждень, а там буде видно. Тому на цьому все. Всім дуже вам велике дякую, хто додивився цей відос до кінця. Дякую вам за вподобайки, за актив, за коментарі. Дуже велика подяка саме за коментарі, тому що вони мене більше вдохновляють, так скажімо, на нові відоси, більше дають мені мотивації знімати для вас більше контенту, ну і тому подібне. Звісно, що заходьте на стріми, на Тіктоці, на Ютубі, так що буду вас всіх очікувати. На цьому ми вже будемо завершувати. Долучаємось до мого телеграм-каналу, по посиланню в описі все є. Звісно, що хто бажає підтримати канал фінансово, я гадаю, ви все розумієте, так що на цьому будемо вже завершувати, дорогі друзі. На цьому все. Всім вам дякую, хто дивився відос до кінця. Напишіть цифру 9, якщо ви додивилися до кінця, звісно що. Ну, а на цьому вже будемо завершувати. Всім дякую, всім дякую, що ви є. Всім до зустрічі!